Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з соціумом. Тема заняття в гостях у казки. Доброго ранку! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги розфарбувала, гарного дня вам побажала. Сніг на деревах, сніг на ялинках, сніг на дорогах і на стежинках. Сніг літає, сніг кружляє, це зима вас так вітає. Під горбочком над водою хатка вкрита лободою, стіни вбрані в рушники, на стрічках висять казки. Доброго ранку, любі дітки, давайте познайомимось. Я Казка. Прийшла розповісти вам казки та вірші. Живу я в густому лісі, у маленькій хатинці. Цілісінький день ходжу лісами, полями і збираю великий кошик казки. Потім обираю поміж ними самі найцікавіші і приношу їх вам. Казочку можна знайти і на дереві, і під кущем, і на вгороді. Тоді вона опиниться у моєму чарівному кошику. А тепер, діти, відгадайте, які я принесла вам казочки. Було б добре, якби ви їх прочитали. Дітки, ви вмієте читати? Малята, я вам принесла казочки. Я вам зараз покажу, а ви відгадайте, з якої це казки. Колосок, вірно. Погляньте на слідуючу картинку. Червона шапочка. Курочка ряба. Колобок. Котик і півник. Рукавичка. А зараз спробуйте відгадати, що це за казочка. Так, це троє поросят. І зараз, малята, прослухайте цю казочку.
Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хата була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломину і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав. Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи, але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно. Та сама хата буде міцніша й тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Наф-Наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де з того часу брати стали жити разом під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуфа і Наф-Нафа.
Малята, давайте згадаємо, з чого будували собі будиночки поросята. А як звали поросят? Правильно. А давайте ще пригадаємо, якими словами закінчуються казочки. Вірно, от і казочки кінець, а хто слухав, молодець. А наша казкова подорож по казочкам завершилася. Ви були слухняними, розумними. А давайте ще пригадаємо, як кінцівка казочки. Ви були молодці, дякую, уважно слухали. До побачення!